Валерію, а ви вважаєте от саме цей інцидент порушенням, ну, власне, повітряного простору, так? Вглиб далеко ж не залітали, це по-перше. По-друге, є реакція сьогодні поляків, що вони просто якісь там консультації, попередження, тобто ніяких військових частин піднято за цим фактом не було. От з точки зору саме цього окремого епізоду і факту, не наслідків, а саме цього епізоду.
Угу. Ну, тут я погоджуюсь, вони порушили державний кордон е, Польщі, і вони, е, тут нема різниці, наскільки вони заїхали, там, залетіли там на кілометр, на сто метрів, на п'ятдесят, це порушення повітряного простору. Тобто, по факту, е, в іншій ситуації, ну, скажімо так, був би ризик того, що вони могли бути збиті або якимось чином вплинули би, наприклад, повітряні сили Польщі на їхню присутність, або ще щось. Я думаю, що саме це і на меті і стояло перед військово-політичним керівництвом Російської Федерації, саме провокація Польщі на певні дії для того, щоби що? Для того, щоб звинуватити Польщу, що вони збили два гелікоптера, наприклад, Республіки Білорусь, які просто летіли вздовж кордону, як завжди любить перекручувати Росія всі факти. Вони би сказали, що вони не порушували кордон, їх збили, ось це прецедент, ось це загострення конфлікту між Росією і Північно-Атлантичним альянсом, або ще що, Бог знає, що вони можуть придумати, але я вважаю, що це була саме провокація на якісь дії Польщі. І, слава Богу, поляки зробили мудро. Скажімо так, нічого не зробили з цими гелікоптерами, вони побачили, що загрози немає, це не якісь там спецоперація чи ще щось. Тому подивимось реакцію саме відповідну на дипломатичному рівні.
Так на живця просто, грубо кажучи, розраховано.
Так. Так. Ну, уявіть собі, збили би один або два, обидва цих гелікоптера. Це був би скандал. Якраз сьогодні, коли е, йдуть такі тонкі, е, тонкі грані по домовленостях, по ситуації взагалі навколо війни в Україні, навколо взагалі ситуації всієї у світі, в геополітиці, це було б прецедентом для того, щоб, можливо, запобігти тому, до чого сьогодні штовхають Путіна, скажімо так, ставлять якісь рамки, там, де має, він має зробити певне, можливо, це по зерновій угоді, можливо, це по Африці, можливо, це щось по Сирії, я не знаю. Сам Бог Господь знає ті люди, які в тому процесі.
Ну, цікаво, якщо вже до питань безпеки, за яких умов могли бути збиті ці літаки, пане Валерію?
Ну, скажімо так, вони могли бути збиті за тих умов, якщо б, скажімо так, Міністерство оборони Польщі зрозуміло, що по певних факторах, що вони несуть загрозу, що вони націлені на якісь об'єкти, летять кудись там в глибину території для того, щоб, ну, наприклад, їх курс лежить там на якісь стратегічні об'єкти або оборонні об'єкти.
То я думаю, що в, то в певному часовому проміжку були, вони б якось би впливали на них. Що це було б, я не знаю, що, або це збиття з Пе Зе Ер Ка, або це попереджувальний якийсь вогонь з Зе Ер Ка, або це, можливо, там е, щось на кшталт, там літак би підлетів і супроводив би їх назад до кордону. Ну, я так зрозумів, що вони недовгий час якийсь були, і я так розумію, що їх курс пролягав швидкий, він був швидкий, і вони були по траєкторії, тобто оп і назад.